Отож, триває ефір на гру на телеканалі ГІТ та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язок вийшла менеджерка проєктів руху «Чесно» Катерина Березюк. Вітання, пані Катерино.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Катерино, знаємо, що вже тривалий час рух «Чесно» веде свої реєстри, зокрема реєстр колаборантів та реєстр зрадників. І хотіли би поговорити з вами про ці реєстри і про тих людей, які туди потрапили, зокрема і у зв'язку з сьогоднішньою інформацією від Служби безпеки України. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні Служба безпеки України назвала людей, які навели ракету «Іскандер» на кафе у селі Гроза в Харківській області. Це виявився тридцятирічний Володимир Мамон і також його молодший брат двадцятитрьохрічний Дмитро Мамон, які за декілька днів до деокупації Харківщини втікли на Росію. І, і хочемо дізнатися більше про, зокрема, ось цього Володимира Мамона, адже побачили, що він у вас є в списках зрадників, він був свого часу працівником поліції, я так розумію. То я і цікаво, то ви його ще давніше внесли, чи сьогодні в ці списки зрадників? І, і чи можете деталі розповісти, хто він такий, як він потрапив в списки зрадників, загалом, як багато у нас зрадників серед працівників поліції?
Загалом Рух «Чесно» веде реєстр зрадників з початку повномасштабного вторгнення, і у нас вже є тисяча триста осіб, зокрема більше двох сотень – це правоохоронці, там і поліцейські, і працівники ес бе у, і прокуратури. Насправді це досить таки невичерпний список, тому що дуже багато підозр ще залишаються закритими, тобто те, що ми можемо знайти з відкритих даних, тих осіб ми безпосередньо і вносимо. Сьогодні Нацполіція озвучила цифри, це чотириста, близько чотирьохсот підозр, які вручили вже поліцейським. І ще, наскільки я зрозуміла, стільки ж само десь розслідується, ну, тобто ще йде досудове слідство, там ще ніяких підозр немає, але вже ці особи перевіряються. Ну, можемо сказати, що у нас в реєстрі є чимало осіб з Бердянська, з окупованих територій Херсонщини, Сватово. Це те, що я, ну, можу сказати, що досить таки масово, по кілька осіб. Тобто зрозуміло, що
Пані Катерино, тобто ось ці люди, зокрема в Бердянську, на Херсонщині окуповані, вони досі там живуть і досі служать окупантам, чи, чи вони, можливо, перейшли на бік окупантів, а згодом десь там втекли, чи де вони?
Чи відомо, що з ними?
Е, ні, е, більшість е, поліцейських, які саме залишились на окупованих територіях, вони продовжують е, працювати у тих ж самих відділках, просто вони перейшли під управління уже е, так званої окупаційної влади. Е, Можливо, хтось з вищого рівня керівництва, вони і переїхали жити в Росію, але, е, так сказати, рядові поліцейські, вони залишаються на окупованих територіях. Ми це бачимо е, саме з їхньої роботи на так званих виборах, які нещодавно пройшли на окупованих територіях, тобто вони займалися охороною правопорядку, е, також там і працювали і на дільницях, і ходили зі зброєю на так зване голосування по домах. Тобто вони продовжують, ну, от, працювати на, на окупантів. Також на референдумах так званих вони працювали. Я думаю, що, власне, ці списки і розглядають ес бе у, тому що е, труднощі зараз з тим, щоб дістатися саме на е, ці окуповані території, безпосередньо опитати свідків. Тобто ми бачимо якісь списки, які публікують самі ж окупанти, але наскільки вони відповідають дійсності, це вже робота правоохоронних органів і робота безпосередньо з доказами, зі свідками. Тобто тут ситуація така, що от повну картину зрадників серед поліцейських ми будемо бачити уже після ем, того, як території будуть деокуповані. Ну, наразі відомо, що ті, по кому точно вже є підозра, вони звільнені з лав поліції. Це не так багато, якщо брати там в відсотковому співвідношенні до чинних поліцейських, це там навіть не нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тому, ну, власне, ситуація не критична, але такі випадки мають місце. І, ну, от, власне, що ми бачимо там по Бердянську, по Генічеську, Новій Пристані, це те, що переходили, ну, по кілька людей з відділку, десь і цілі відділки.
Угу. Ну а стосовно якраз деокупованих територій, чи є у вас інформація стосовно того, чи ці зрадники, вони залишилися, чи так якось цей Мамон десь втекли на Росію?
Вони тікають, ну, вони ж розуміють, що коли відбувається деокупація, то потім уже в ці зачищені населені пункти заходять представники ес бе у, і вони вже безпосередньо роблять свою роботу. Тобто вони вже спілкуються з громадянами тих населених пунктів, вони виявляють зрадників, перевіряють різні версії, тому, ну, тут досить таки для зрадників очевидно, тому вони і десь і тікають. Звісно ж, залишаються такі, які, які не тікають, але таких одиниць.
Досить таки успішно працює наше підпілля, і от кілька таких зрадників поліцейських вже були ліквідовані.
Мгм. Ну, а до речі, чи в ваш реєстр ось ці ліквідовані зрадники теж потрапляють, чи ні?
Так, ми ведемо окрему категорію, тому що, ну, в першу чергу, щоб показувати, ну, чим закінчуються такі випадки державної зради. І дуже часто от там фігуранти реєстру, які, яких ми додаємо, вони там з часом їх ліквідовують, тому, ну, щоб повністю не видаляти, ми просто переносимо їх в іншу категорію. Ну, таким чином працюємо.
Мгм. Ну, а чи є в вашому реєстрі вже ті зрадники, які отримали, наприклад, якісь терміни ув'язнення? Зокрема, я так розумію, має бути довічне ув'язнення за їхні вчинки, хоча, ну, дуже шкода, що в нас дійсно на час воєнного стану немає більш суворого покарання.
Е, ну, от з таких яскравих нещодавних випадків останнього року це справа по Геннадію Герману. Це не, не представник поліції, це прокуратура, але все ж таки також правоохоронні органи, йому дали довічно. І безпосередньо це не заочний вирок, це реальний термін ув'язнення. По більшості випадків, на жаль, це поки що заочні терміни. Це стосується і правоохоронців, і мерів-зрадників, які переходили е, працювати до окупантів. Е, Дійсно, вони, коли відчувають якусь загрозу, вони переїжджають, чи то окупований Крим, чи територія Росії, але, але вони, ну, от, намагаються якось врятуватись, тому важко їх дістати правоохоронним органам, але сподіваємося, що з часом е, всі зрадники отримують відповідне покарання.
Пані Катерино, а чи можете ще розповісти, яким чином ви вносите ось ці дані в ці реєстри і як часто ви їх оновлюєте? То я так розумію, ось ті, що потрапили в реєстр зрадників, вони ще потрапили з перших днів окупації, чи десь з часом теж з'являються якісь нові факти, нові дані, і ви тоді вносите тих чи інших підозрюваних у державній зраді осіб?
Реєстр ми оновлюємо фактично кожного дня. Ось останнім часом наші аналітики працюють над тим, щоб ідентифіковувати і вносити тих зрадників, які балотувалися на так званих виборах на окупованих територіях у вересні. Тобто у нас вже є список, це ті особи, які колись балотувалися в нас, тобто, ну, фактично політики. Зараз займаємося цією категорією, також у нас є медійники, священники, зірки. Тобто в нас, ну, досить таки широкий <laughs> спектр саме категорій зрадників, Як ми вносимо? Ми беремо інформацію з офіційних джерел, в першу чергу це офіційні підозри, потім, якщо це стосується медійників або зірок, ми перевіряємо інформацію із їхніх соціальних мереж і якісь архівні відео, де вони висловлювалися певним чином, підтримували Росію і до початку повномасштабного вторгнення, і під час повномасштабного вторгнення, от як, до прикладу, Бубка чи Ломаченко, це з таких яскравих персон. Ну, у нас є розроблена методологія, вона є на сайті «Чесно» безпосередньо у розділі про зрадників. Ми чітко рухаємося за цією методологією для того, щоб туди не потрапили випадкові особи, тобто все детально перевіряється, виписується профіль і аж тоді ми додаємо. Якщо немає підозри ес бе у чи, чи інших правоохоронних органів, то це має бути чітко виписані факти, які ми даємо саме профіль тій чи іншій особі. Тобто це або підтримка анексії Криму, або визнання республік Де Ен Ер, Ел Ен Ер російські, а, російськими, або підтримка взагалі збройної агресії Росії. Тобто тут, ну, у нас детально там десять критеріїв виписані, ми за цим і рухаємося.
Пані Катерино, ще цікаво, чи користуються даними реєстру ті ж самі правоохоронці? Чи звертаються вони по інформацію до вас?
Е, так, перевіряти інформацію і е, надсилаємо її правоохоронним органам. Е, ми надсилаємо у різному форматі, це і звернення, і заява про можливий злочин. Е, тобто, крім того, що є у нас в відкритому доступі, тобто фактично оприлюднений реєстр зрадників, ми ще паралельно також працюємо з, з правоохоронними органами для того, щоб допомагати їм викривати, ідентифіковувати зрадників, тому що дуже багато є інформації, частково інформація вже видалена, підчищена, особливо по медійниках, по журналістах, тому, ну, от, власне, допомога потрібна в цьому плані.
Пані Катерино, то на даний момент скільки осіб є в вашому реєстрі, і ви згадували про те, що їх ділите на категорії, то в яких категоріях найбільше ось цих зрадників?
Наразі у нас вже більше, ніж тисяча триста осіб, найбільше це політики. Близько половини все-таки це люди, які колись кудись балотувалися, депутати, голови громад. Також досить таки велика категорія у нас це медійники.
правоохоронці, судді також, дещо менші це зірки і священники. Ну, власне, ці категорії ми нещодавно додали, тому там не так і багато осіб.
Цікаво, скільки осіб все-таки є в реєстрі саме з духовенства і що це за духовенство? Я так розумію, це представники Московського патріархату в Україні?
Да, в нас є сорок осіб в реєстрі, і з них тридцять дев'ять – це саме представники Московського патріархату. Більшість з них вже мають підозри або внесені в санкційні списки. Тобто, коли була ось ця хвиля минулого року, там жовтень-листопад місяць, коли були обшуки ес бе у, коли знаходили безпосередньо ці агітаційні матеріали, готівкою рублі і загалом різні от такі от речові докази, от тоді паралельно з роботою ес бе у ми також почали додавати священиків в реєстр, сформували окрему категорію. І, ну, вона така, що от <laughs> ця категорія постійно поповнюється. І особливо це актуально зараз в тому контексті, що в Верховній Раді збираються підписи саме за заборону Московського патріархату, то, ну, власне, тема дуже актуальна, і ми в Русі «Чесно» закликаємо небайдужих громадян, хто знає якісь випадки колаборантства серед священиків або загалом підтримки російської агресії, повідомляти в рух «Чесно». Це можна робити і на електронну пошту, безпосередньо на сайті реєстру є функція розповісти про зрадника, можна телефонувати, тобто будь-які зручні методи. Будемо дуже вдячні за інформацію.
Пані Катерино, ще цікаво, чи траплялися такі випадки, коли ви були змушені виключити когось із цього реєстру зрадників?
На початку повномасштабного вторгнення, коли була така трішки хаос інформаційний, і не тільки там в роботі громадського сектору, а й в правоохоронних органах, і е, одну особу ми, представника ес бе у, внесли були до реєстру, потім інформацію закрили, тому що йшло ще слідство, і в результаті е, там була стаття не колаборантство і не державна зрада, а було службове недбальство. Тому, от, власне, в зв'язку з тим, що вияснилася нова інформація, ми е, цей профіль е, видалили з реєстру.
Пані Катерино, повертаючись до священників, то більшість з них теж з окупованих територій, але ви згадували про обшуки в ес бе у, але вони були на неокупованій території, то серед цих представників теж багато зрадників.
Е, так, ну от коли були фактично ці обшуки ес бе у, е, дуже у багатьох от саме ем, представниць Московського патріархату, от саме церков, бул, були от знайдені різні речові докази, які свідчили про співпрацю або підтримку агресора. І це не лише мова йде про окуповані території, а також от де окуповані населені пункти Київщини, от Бородянка, зокрема, де священник дуже радо вітав прихід окупантів. Також це і церкви на території заходу нашої країни, Вінницька область, фактично центральна Україна, тобто ну, далеко не тільки східні там чи окуповані території.
Що ж, зрозуміло, дякуємо щиро, пані Катерино, за ці коментарі, за вашу роботу. Менеджерка проєктів руху «Чесно» Катерина Березюк була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Катерино, тримаємося.
До зустрічі.